Миру Божого і захисту Божого бажаю всім. Хотіла вам прочитати, що ненавидить Господь. Людина нікчемна, чоловік злочинний. Він ходить з лукавими устами, він моргає очима своїми, шургає своїми ногами, знаки подає пальцями своїми, в його серці лукавство виборює, сварки розсіває, зло кожночасно. Тому нагло приходить погибель його, буде раптом побитий, і ліку нема. Оцих шість ненавидить Господь, а оці сім то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик, і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що квапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Це я вам прочитала книгу приповістей Соломонових, шостий розділ з дванадцятого по дев'ятнадцятий вірш.